Всім привіт! Мене звати Марія, і на цьому каналі я розповідаю, як ми будуємо будиночок з нуля на повністю пустій ділянці. Цей випуск буде не зовсім про будівництво. Я вам розкажу, як в мене вкрали назву, як робити не треба. Але насправді це такі хайпові заголовки. Я вже прожила цю історію для себе, я вже відридала своє і начебто придумала нову назву для будиночка. Так як будиночок, який ми будуємо, ми збираємось здавати, тому у будиночка має бути назва, логотип, що там ще, сайт. <laughs> Не знаю, для мене основним було придумати назву, і я це зробила в 2023 році, в листопаді. Я запостила сторіс, я десь прикріплю скріншот. Я запостила сторіс, що, скоріш за все, будиночок буде називатись Дрімота. Це така назва, вона дуже сповнена для мене сенсами. Я в дитинстві ходила на хор, і в нас була колискова, яку ми співали. І там такі строки. Ой, ходить сон попід вікон, а за ним дрімота коло плота. І в моїй голові це все так ідеально склалось в цю картинку. По-перше, таке досить українізоване слово. По-друге, воно пишеться дуже класно англійськими літерами, воно легко читається і класно можна було б пограти дрімота, дім, дрім. Коротше, щось таке. І те, що наш будинок знаходиться біля річки, і там, умовно, міг би бути плот. <laughs> І Дрімота — це був би персонаж, в моїй голові це був персонаж, який був би присутній на логотипі. На логотипі я хотіла, щоб був силует будиночка, і Дрімота би так його обіймала, цей будиночок. Я просто зараз вам цю розказую концепцію, і ніхто вже в мене не зможе її вкрасти, бо я озвучила її вам. Отже, як міленіал, <laughs> що я зробила першим ділом? Я зайшла в Instagram, загуглила слово «Дрімота». Я подивилась, що інших будиночків з такою назвою немає. Я побачила, що там був бренд постільної білизни з назвою «Дрімота». І я ще подумала, блін, була би класна колаборація. <laughs> І зареєструвала собі сторінку в Instagram з назвою «Дрімота Дім». Але я не вела цю сторінку. Вона в мене була просто зареєстрована, забита назва, умовно. І все, в мене 3 підбірки в Highlights в Instagram називаються «Дрімота Дім». В мене в профілі в Instagram написано, що будуємо будиночок «Дрімота Дім». Якби і все.
А тепер буде <laughs> хвилиночка незапланованої реклами. Є такий класний додаток Quests Inc. Це додаток, там, де ви можете створити якийсь свій івент, подію, запросити в цей додаток друзів, і там замість тисячі чатів в Телеграмі, як це буває, ви створюєте просто подію і запрошуєте туди своїх друзів, в подію пишете там опис, локацію, там будь-що. Це класно для нетворкінгу, там можна запостити цю подію на загал і зможуть доєднатись будь-які люди. І цей додаток в колаборації із Kyiv Dinner Club запланували івент. Це був івент на таку різдвяну тематику про традиції, про національні блюда з різними там entertainment ами. Коротше, <laughs> не суть. Ти реєструєшся в цьому додатку, заповнюєш там свій профайл, і я написала, що я будую будиночок під Києвом, який називається Дрімота. Приходжу я на цей івент, і до мене підходять ребята і такі: ой, а ми тобі писали в instagram твого будиночку, а ти нам не відповідаєш. Я така: ви писали мені в instagram, я його не веду. Може, ви мені в особисті написали і десь загубилось повідомлення? Але ні. Виявилось, що існує будиночок з назвою Дрімота, щось там Дрімота Spa and Hotels, або комплекс, ні, да, Дрімота Spa, щось там там. Саме обідне, що він тепер мені попадається <laughs> на таргеті. Вот. І я, якщо чесно, я так випала з цієї новини. Просто ребята зареєстрували будиночок, там, аккаунт з такою самою назвою. І якби, наприклад, цей будиночок знаходився десь в Карпатах, я б, напевно, ну, я не сильно б звернула на це увагу. А так, цей будиночок знаходиться в Київській області, і що ж, я хотіла, чесно, написати цим будиночком, типу, come on, ребята, в нас з вами одна спільна проблема, <laughs> спільна назва. Але я пошукала і зрозуміла, що в листопаді 24-го року, тобто на рік пізніше, ніж я об'явила, що в мене буде будиночок Дрімота, вони подались на реєстрацію торгової марки. І в цілому я вже не стала з цим нічого робити. Я просто відстраждала своє, відридала. Бо просто дійсно для мене ця назва значила дуже багато, я вкладала в неї багато сенсів. І придумати таку другу назву виявилось дуже складно. Я, чесно, я вже з чатом GPT просто отак от на ти. Він мені не хоче вже придумувати ніякі нормальні назви, він мені вже видумує слова. Я кажу, мені не треба видумувати слова, давай щось таке, як Дрімота, тільки, ну, по-другому.
Коротше, ми з ним не спрацювались. Ну, і що я хочу сказати? Все це досвід, на жаль, <laughs> дуже, ну, на жаль, сумний, але класно, що я про це зараз дізналась, класно, що ми ще не запустились. Ребята вже, я так зрозуміла, запустились. Я ще думала, знаєте, над чим? Як завжди, рандомна вставка про те, що я дуже вас прошу залишити будь-який коментар і лайк, підписку. Бо YouTube мене порадував. В мене, виявляється, вже 550 з чимось там підписників, і я дуже-дуже цьому радію. Я ще думала над тим, що взагалі таке конкуренція в сфері цих будиночків. І мені не шкода прикріпити тут їх instagram, в них дійсно дуже прикольний будиночок, класна локація, дуже близько до Києва. Але, ну, я розумію, що ми не конкуренти, в нас, на мій погляд, різні якісь цінності, різні підходи, і це окей. Просто шкода, <laughs> що я так хотіла цю назву, я так до неї прикипіла, так звикла. Мені трошки сумно від цього, але ми придумали іншу прикольну назву, але тепер я буду розумною і спочатку подамся на торгову марку, а вже потім буду афішувати цю назву. Тому поки що мої хайлайтси існують з назвою Дрімота Дім. Також мені здається, що в принципі можна було б якось комунікувати з цими ребятами, казати: come on, я придумала цю назву перша. <laughs> Але я взагалі не думаю, що вони там побачили і вкрали в мене назву. Я думаю, що зараз просто дуже популярні такі українські такі специфічні слова. І, ну, воно лежить на поверхні. Тому я просто хотіла поділитись з вами тим, що якщо ви щось придумали, одразу втілюйте це в життя, бо ці всі ідеї, знання, вони лежать на поверхні, і мені здається, той, хто перший проявиться, той і виграє. Боже, я збиралась записати це відео вже другий тиждень, і <laughs> я зараз дивлюсь, що я наговорила на 12 хвилин. Думаю, в результаті вийде 5 хвилин, а я просто 2 тижні не могла. В мене, понімаєте, не співпадали графіки вільного дня і помитої голови. <laughs> Тому так довго нічого не знімала. І взагалі зараз такий період. Я начебто акумулюю енергію і ідеї, щоб потім просто їх так накопити і потім вистрілити одна за одною.
Що ще розказати? Я хотіла поділитись ще тим, що я декілька зустрічала коментарів про те, щоб я більше вставляла робочих процесів, про як відбувається там ремонт, ще щось. Але справа в тому, що, по-перше, він вже закінчився. Ну, саме такі брудні роботи і чистові, не знаю, меблі тільки залишились. А по-друге, так як ми робили його не самі, а майстри робили, і там до села їхати 120 кілометрів до будиночка, я не могла бути присутня на всіх етапах, бо там мені не було де жити. І в цілому знімати купу мужиків <laughs> мені не дуже хотілося. Поэтому я показую ті кадри, ті моменти, які в мене є. Я намагаюсь не показувати чужих людей в кадрі. Давайте я вам розкажу. Я зробила стіл для будиночка. Зараз ставлю крупні кадри. Спочатку купила такий стіл Ікея за 550 гривень, мені здається. І окремо купила плиточку, таку дзеркальну. І в результаті вийшов такий стіл. Отут я знімала всі процеси, як, що я робила. Так що, якщо вам цікаво, дайте знати про це в коментарях. Я зроблю відеоінструкцію, як зробити такий стіл. Бо на OLX його продають за 8 тисяч гривень. Собівартість йому стала десь до 3 тисяч гривень. І він мені дуже подобається. Будь-що туди поклади, і воно виглядає нарядно. І оцей куточок я зробила зараз для зйомки, і він виглядає, ну, на мій погляд, дуже нарядно. І я навіть думаю про те, щоб зробити такий другий стіл, щоб він був вдома такий красивий мені. Це начебто все, що я хотіла вам розказати. Я дуже рада, що ви залишаєте коментарі і лайкаєте, і дивитесь мої відео. Мені дуже приємно. А також я радію, що в мене досить адекватна аудиторія і майже немає срачу. Бо я усвідомила, що людям на різних таких площадках, типу Threads, наприклад, я усвідомила, що людям дай тільки повод посрать в коментарях. І я розумію, що не всі це вивозять. Якщо у вас є якісь негативні коментарі під відео, хотіла просто сказати, щоб ви не сприймали це на свій рахунок, бо людям просто нема куди виплеснути свою желчь, і вони замість того, щоб створювати щось прекрасне в цьому житті, приходять і навалюють якогось говна в коментарі до чужих людей. Мені дуже шкода цих людей, бо мені хочеться, щоб всі споглядали на красу цього світу, бо краса в дуже простих речах. І тому я думаю, що на каналі буде не тільки контент про будівництво, а й про красу простих речей, щоб надихати і наповнювати людей, які будуть ці відео дивитись.
Bóbr, kurwa! Bober!
Ставте лайки, коментарі, підписки. Я дуже вам вдячна за перегляд. І бережіть себе. Гарного вам дня!
Мені здається, я тримаю цей мікрофон або як італієць, або як дуже віруюча людина, яка зараз має перехреститися, але я цього <laughs> робити не буду. Я більш схильна до італійців.